Продовжую тримати вас в курсі вкорінення черенків, які я придбала. Ундулата Long Pink Splash і Клеменсіорум Дарк. Нагадаю, що я їх придбала, вони до мене прийшли сьомого вересня. двадцятого вересня посадила я з корінням вже у воду. Є в дописах, є і відео, я вам знімала, показувала. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, сімнадцяте жовтня, так, сімнадцяте. Дивіться, яка коренева система наросла в ундулати. Це дуже крутий результат за такий недовгий період часу. Виходить сьоме жовтня і сьогодні сімнадцяте, це місяць і десять днів. Єдиний мінус, звичайно, що відпав рост. У неї дуже класний рост був, але він, на жаль, відпав. Ну, таке буває. Є ще в мене ще один черенок, теж ундулати, ось такий. І він теж уже другий раз відсушує рост. Ну, в принципі, в цьому нічого страшного немає. Звичайно, що це не дуже приємно, тому що, ну, блін, чекаєш його, чекаєш, а він взяв і відвалився. Тим більше, що він уже такий класний в неї був. Я, звичайно, що засмутилась. Але, ну, я думаю, я все списую, можливо, це осінь, період такий. Ну, і він якось так дуже стартанув швидко, без коріння, без, без е, нічого, вже почав рости ріст. Черенку зараз потрібні сили все ж таки на вкорінення, на розвиток кореневої системи, тому що коренева система – це, ну, для рослини все. Ну, а рост, я думаю, вже наступного разу точно виросте, <laughs> я сподіваюся. Так що так, місяць і десять днів. І покажу вам Клеменсіорум Дарк, про що я говорила в минулому відео. Дивіться, бачите, коренева система наростає набагато повільніше. Тобто одразу вже по черенку видно, як рослинка буде нарощувати кореневу систему. І вже от навіть з цього видно, в який горщик її садити. Якщо ундулату можна одразу посадити там і в дванадцятий, і в тринадцятий горщик, вона швидко там заплете коренями весь ґрунт, то Клеменсіорум Дарк, я думаю, в стакані буде іще, ну, до весни так точно.
Йому збільшувати об'єм ґрунту не потрібно буде. Тут е, стакан двісті мілілітрів, і я думаю, що йому поки що цього буде достатньо. Так що одразу звертайте увагу, чому і дуже зручно саджати в такі прозорі ємності, або стаканчики, або горщики орхідейні, я вам показувала, теж дуже зручно. Ви бачите, з якою швидкістю наростає коренева система. І вже звідси можна відштовхуватись у виборі подальшої ємності для, для росту. Так що ось такі новини.